Так, друзі, вітаю. Боже, у нас сьогодні так холодно, прям справжня осінь-осінь. Вчора пройшов дощик, то сьогодні так сиро, мокро, вітряно. До речі, сьогодні велике свято Михайлове Чуди, тому вітаю всіх зі святом і бажаю всім міцного здоров'я та, саме головне, мирного неба над головою. Що хотіла сказати. Зараз отримую повідомлення від дівчаток у Viber ще з минулого року, як ви мене побачили, да, мій номер телефону зберегли, і ви питаєте за продаж хризантемок. На даний момент зараз я не продаю хризантемки, тому що зараз дуже-дуже мало кольорів заквітло. А я не підписувала, я не знаю, де який. Ну, плюс-мінус я знаю, але я не хочу <laughs> угадувати. Да? От, я хочу просто дочекатися, коли вони почнуть масово квітнути, щоб вже я могла вам запропонувати, ну, не 2-3 кольори, а кольорів 8, 10, можливо, 12. Да? От, в цьому році повинно трішки бути більше кольорів. Так що якось так. Через декілька тижнів, коли масово вони почнуть квітнути, я зроблю відео. Тому підписуйтесь, хто не підписаний. Хто підписаний, слідкуйте за відео. От, і всю інформацію вже потім я викладу і розкажу. І зараз трішки покажу, що квітне. Весною я придбала трішки мультифлори. Для мене було незрозуміло, як вони так, ну, я не знаю. <laughs> Чомусь я думала, що я не зможу виростити, щоб вони в мене були кулькою, але так в дівчаток було гарно все. От ці фотографії дивишся, і захотілося мені. В общем, придбала на пробу трішки мультифлори. Зараз покажу, що квітне і які кущики. Так, ось така красавиця. Гарненька кулька середнього розміру, не маленька, ну і не дуже прям велика. Ось ця красива біла. Далі, далі, далі. Ось така вже. Ось ця вже відквітає. Вона сама перша почала квітнути, і вона така. І не прям кулька, ну, в общем, щось між кулькою і низькорослою кореєчкою. Далі, ось цей шикарний кущ наріс. Бачите, ось моя рука. Це в мене хтось поламав там, ну нічого. І ось цей найбільший просто. Шикарний найбільший кущ. До прикладу, ось моя рука, да, і ось який шикарний кущ. Так що все вийшло, все виросло кулькою. Я прям дуже-дуже задоволена. Так як і казали, в них генетично заложено бути мультифлорою, тобто рости кулькою. От. Ну, а я переймалася, але все вийшло. І далі покажу. Це кореєчки тут. Новиночка, це якась медея червона, повинна бути дуже гарна на фото. Чекаю з нетерпінням. Ось це низькоросла. Це не кулька, а просто така низькоросла, середньоросла кореєчка. Красива. І зараз далі покажу. Ось це все. Хризантемки посаджені, бачите? Це така гарненька, це рання. Ну і все інше очікую. Очікую, очікую. А зараз покажу вам новиночку. Це я восени замовляла. Також давненько вже квітне. Ось така краса. Це на розмноження, на розмноження. Дуже гарна, красива. Так, а все інше чекаємо. Ось новиночка якась повинна бути. Це моя. На слабенький кущик, тому в цьому році таких на продаж, мабуть, не буде. Ось починаю вже. Ну, в общем, скоро-скоро почнуть квітнути. Це моя також новиночка, чекаю. Ось буквально на днях відкриється.